Вітаю малятам! До нас сьогодні завітав незвичайний гість. Я загадаю садку, а ви легко дізнаєтесь, хто він? Шупу він кольочо носить, молока у нас попросить. Звуть його всіх хитрячок. Це, звичайно, хто? Так, правильно. Це їжачок. Молодці! З осіннього лісу. Та нам завітав їжечок. Маляток я вам пропоную зібрати такого самого їжачка. Але для початку розімнали наші пальчики їжечок, хитрячок із холок та шпичок пошук собі пічачок. І от тому пічечку відгуляє у сядку. Натикає на води груші яблука, сливки. і до себе на обід він скликає цілий рід. Візьміть шматочок жовтого пастилі та скачайте з ним в кульку. Далі витягніть і загостріть носову частину. З чорного плателіну підготуйте об'ємний коржик. На даному етапі можна не надавати йому чіткої форми. Налізіть його на подовжене кільцем нашої тваринки, залишаючи лише носову частину. Зробимо чорну рошенку, прикріпляємо її і у нас пишемо носик. Жовтому пластину робимо ножком та прикріпляємо її. Наліплюємо на мордочку очі м'ято. Ділимо жовті пластили на 4 однакові шматочки. Потім скачуємо кульки. З них робимо крапельки та перетворюємо стекую ці крапельки на лапки. Прикріпляємо лапки до тулуба нашого ліжечка. І нарешті останні найцікавіше літа Перетворення шубки в колючки. Робимо стекою кілька лісічок, підтягуючи по стелі. Наш маленький їжачок готовий. А я буду чекати на ваших їжачків. Впевнена, у вас все вийде. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!